В роботі у нас Audi з двигуном два нуль F S I заїхала на чистку паливних форсунок. Форсуночки вже зняв. Ось такий у нас стан тут впускних клапанів. Клапана у нас в дуже поганому стані. Будемо рекомендувати їх чистити. Форсуночки вже на стенді. Робимо режим перевірки перед чисткою. Ось так вони розпиляють. Одна у нас форсунка не працює, як бачимо. Ось так от три працюють, одна у нас забита. Зараз буде перший цикл чистки, потім ми зробимо режим перевірки. Ось такий у нас баланс до чистки. Рідина у нас грязна, форсунки у нас забиті. Форсуночки повністю почищені, робимо режим перевірки. Ось так от форсуночки стали розпиляти. Всі у нас форсунки запрацювали, як бачимо. Це я їх не ставив ще в ультразвук. Зразу встановив на стенд, зробив режим перевірки та зробив два цикла очистки. Баланс між форсунками у нас однаковий, але рідина у нас грязна. Далі приступаємо к чистці клапанів. Ще раз демонструю до чистки. Це у нас перший циліндр, другий, третій та четвертий. Чистку клапанів завершив. Ось такий от мають вигляд після чистки горіховою шкарлупою. Третій циліндр і четвертий, як нові. Продовжуємо зборку далі. Так, аудюшка повністю готова. Зараз я вам продемонструю, як двигун запускається та працює після чистки форсунок і чистки горіхом. Запускається з півоберта, ніяких у нас помилок немає. А, є, точніше одна, але вона у нас і була. Ось так у нас працює двигун. Працює стійко, не трусить його. Так що автівочку будемо віддавати клієнту.